Добрий день! З вами програма «Садівництво по-новому» і я її ведучий Сергій Коженевський. Сьогодні я хочу торкнутися теми декоративних рослин в саду. Кожен сад, крім плодових дерев, повинен містити і декоративні рослини, які дозволяють саду бути красивим протягом усього садівничого періоду. А крім того, декоративні рослини створюють нам настрій в саду. Вони дозволяють оцінювати красу поряд з плодами і отримувати естетичне задоволення. І ось однією з найулюбленіших, але часто забутих рослин є бузок. З бузком пов'язані багато приємних спогадів наших предків, тому що це одна з найбільш невибагливих рослин, які росли в саду. І кажуть, який бузок? Бузок, він бузковий, тому й називається бузковий бузок. Ми до цього звикли. Але селекціонери на початку двадцятого століття, отримавши у своє керівництво різні закони, відкриті Дарвіним і Вавіловим, отримали інструмент, за допомогою якого почали в садах виводити бузок різних кольорів та різного ступеня зростання. Для того, щоб мати в саду багато рослин, приходили до того, що потрібно було навчитися якось розмножувати бузок, бо бузок насправді є, його можна назвати бур'яном. Якщо ми посадимо бузок, то де б ми його не посадили, ми бачимо величезну кількість порослі, яка виростає з-під коріння, тому що бузок – це кущ, це чагарник. Найчастіше так і формується, і в результаті ця поросль забирає дуже багато поживних речовин та ще й погіршує естетичне сприйняття саду. Тому багато людей вважають бузок бур'яном. Посадив, а він дає цю поросль, яка відволікає і дратує, і яку потрібно вирізати щодня. І ось виникла ідея, як можна використовувати цю поросль для того, щоб отримати, наприклад, як я зробив це тут, різнобарвний кущ бузку. Тобто ідея полягає в тому, щоб мати джерело підщепного, вірніше прищепного матеріалу, тобто тих бузків, що цвітуть у когось, тих сортів, які були отримані раніше селекціонерами, і в потрібний час перенести їх на свою ділянку прищепивши цю поросль. І ось цим я займаюся вже багато років. В результаті ось всі ці стовбури, які ми бачимо, кожен стовбур прищеплений своїм новим сортом. І в результаті замість одного куща бузкового бузку ми отримали різнобарвний кущ бузку. І на провесні такий кущ є дуже красивим видовищем. Ми в одному місці бачимо ніби букет зібраних сортів і бузкових, і білих, і махрових, і великих, і дрібних. І в результаті ця рослина може стати, можна сказати, центральною рослиною вашого саду. Зараз зима, і тому декоративні її якості ми вам показати не можемо. Але добре видно структуру цього дерева. Навіть взимку вона красива своєю, можна сказати, корявістю, своїми відмінностями бруньок. Ось ми бачимо тут світлі бруньки, темніші, товсті стволи і бачимо тонші стволи. Тобто навіть зараз вона є інтересом для огляду. Селекція бузку розпочалася давно. В основному такою селекцією серйозно стали займатися у Франції. І виявилося, що якщо довго проводити відбір, то можна значно змінити колірну гаму і вигляд цих бутонів бузку. Можна отримати і махровість, можна отримати загнуті пелюстки та пелюстки з облямівками. Всі питання селекції, пов'язані з іншими рослинами, так само підходять до бузку. У Радянському Союзі був дуже відомий селекціонер Колесніков. Хоча це була не основна його професія, він працював на залізниці у Москві. У вільний час він робив селекцію бузку. Тобто він постійно схрещував різні види бузку і висівав насіння для отримання нових е, різновидів і потім проводив відбір. Не дивлячись на те, що його ділянка була невеликою, він досяг великих результатів. Якщо подивитися, тут на нашому бузку теж є дуже багато суцвіть, які відцвіли і перетворилися на плоди. Ось у цих коробочках досі знаходяться плоди чи насіння. І якщо систематично займатися тим, щоб висівати це насіння, то, маючи ось таку структуру, наприклад, кущ різнокольорового бузку, то, напевно, ми можемо отримати щось цікаве, тому що всі ці сорти різні, і зрозуміло, що їхнє потомство теж буде відрізнятися і колірними характеристиками, і характером зростання, ну й іншими ознаками. Щороку я обрізаю це насіння і часто його просто розкидаю на ділянці. І ось це вже не перший у мене тут представлений сіянець. Тут другий невеликий, ось він сіянець. Декілька сіянців уже зацвіли у мене на інших ділянках. І вони представляють щось похідне від цих сортів. Ну ось він, приклад того, як із насіння ми отримуємо, можна сказати, новий сорт. Зацвіте він, напевно, на наступний рік, але щоб прискорити його плодоношення, нам необхідно, наприклад, цього року я планую зробити так. Ми відріжемо ось цю бічну гілочку, яка росте, і на ось цей паросток, який буде під щепою, ми прищепимо ось цю гілочку методом або покращеного копулювання чи в розщеп. Коли ми зробимо щеплення, то в результаті ми прискоримо зацвітання його як мінімум на рік і побачимо, що у нас вийшло. Наступним буде ось цей. Це все випадкові сіянці, але якщо займатися селекцією, ось при такому підході цілеспрямовано, то, напевно, ви зможете отримати свій новий сорт бузку або якийсь особливий бузок, який ви зможете назвати своїм ім'ям. Тобто, використовуючи цю ідею концентрації різних сортів в одному місці, ми отримуємо декоративний кущ бузку, і крім усього, ми можемо ще займатися селекцією бузку і отриманням різних нових його різновидів. Ну, а ще я хочу трошки розповісти про різні інструменти, які зараз є. Як можна цю роботу зробити краще? Тому що ми знаємо, що бузок має такі гострі кути відходження від гілок. У моєму дитинстві бузок був найкращим матеріалом для виробництва рогаток. Я їх переробив величезну кількість у дитинстві. Ось дивіться, якщо брати товстий ось такий вузол розгалудження, то ось вам готова рогатка. Тільки вибирай правильно, знімай кору та отримуй гарну рогатку для стрілянини.
І ось це, так скажемо, характер такого зростання, коли виходить В-подібне розгалудження, для садівника є труднощами, тому що дуже важко, наприклад, якщо обрізати гілку, потрапити в це розгалудження. І якщо ми візьмемо звичайну столярну пилку, ми не зможемо її помістити в це розгалудження, щоб відрізати гілку. І ось, власне кажучи, для цих цілей існують такі пили нового покоління, пили цуруги, які дозволяють нам у найважчих місцях робити випилювання цих відгалуджень. Ось така пилка, яка має дуже тоненьке полотно, дозволить нам у будь-яких місцях до будь-якого важкого з'єднання підлізти. І, наприклад, випиляти ось цю непотрібну нам ланку. Тому що, коли бузок розвивається, він дає багато пагонів ослаблених. Ось, наприклад, ослаблений пагін, а цвітуть тільки сильні пагони, і ми їх відразу бачимо ось по цих бруньках. Ось пагін буде цвісти, а такий пагін ослаблений. Ось ослаблений пагін, ось пагін цвістиме, ось ці теж. Ось тут одна брунька цвістиме, ось це ослаблена брунька. Тобто ми за характером зростання і за розмірами бруньок бачимо, що цвістиме. Зазвичай кущі бузку вимагають догляду за собою, щоб ми могли отримати підвищену їхню декоративність. Якщо ми не вирізатимемо різні пагони, які погано розташовані, то ми будемо послабляти кущі бузку і не зможемо отримати від них пишне цвітіння. Тому обрізку бузку необхідно робити практично завжди. І крім всього, необхідно постійно збирати насіння. Тому що на створення насіння або формування насіння йде дуже багато сил у рослини, і ми часто лаємося, коли бачимо, що хтось, або діти, або ще хтось обламують квіти бузку. Насправді, якщо обламувати бузок акуратно, то це допомагає бузку наступного року сформувати красивіші пагони. Зрозуміло, що варварства не треба допускати, але й не бажано дозволяти бузку, можна сказати, по всіх гілках формувати своє насіння. Ну і, власне кажучи, для того, щоб зробити обрізку на горі, тут ми вже обрізку насіннєвих коробочок зробили, необхідно мати якийсь інструмент, тому що я рукою вже не можу дотягнутися, незважаючи на те, що пагони бузку гнучкі, І я можу їх нахилити, але там мені вже не вдасться. Тому існує низка інструментів для цього. Ми ведемо садівництво по-новому, і ось з'явився ряд інструментів, які дозволяють нам, по-перше, нарізати живці. Ну і по-друге, у дуже декоративних або важкодоступних місцях бузку проводити ось цю обрізку таким чином, щоб ми могли дістатися важкодоступних місць. Наприклад, зараз стоїть завдання нам нарізати живців на щеплення. Тобто ми, маючи ось такий інструмент, він має спеціальні губки, ми можемо в будь-яке місце дотягнутися. Зробити потім такий рух, і ось він. Готовий наш живець для майбутнього щеплення. Тобто губки підхоплюють цей ось пагінець, і ми його отримуємо, використовуючи спеціальний захоплювач. Відпускаючи ручку, ми його вкладаємо у кошик. Те саме буде із, наприклад, ми можемо підхопити ось так, не натискаючи ручку, зняти обрізану гілку з насінням, потім дотягуємося до насіння. Через те, що губки тут тонкі, голівка ріжуча близько, те саме ось так ми можемо обрізати. Нам треба ось це зняти, наприклад. Підходимо до цієї гілки, знову робимо зріз і отримуємо насіннєву коробочку. Тобто, якщо ми повертаємо інструмент таким чином, то губки з цього боку не захоплюють, а якщо ми ріжучою головкою дотягуємося до верху, то ми отримуємо, ось так зараз проведемо зріз, і ось у нас наша насіннєва коробочка з гілочкою готова. І ось сюди складаємо. Таким чином, ми отримаємо велику кількість насіння для, для майбутніх робіт. І ось на такій висоті, більше трьох метрів, ми можемо підійти. І якщо нам не подобається, то ми повернемо ось так ріжучу головку і зробимо зріз необхідної нам гілки бузку. Тут є і, наприклад, живець для щеплення і теж насіннєві коробочки. І ось ці сучасні інструменти дозволяють нам виконувати роботи практично в будь-якому місці. З будь-якого боку ми можемо повертати і на будь-яку потрібну нам відстань. Тож, програма «Садівництво по-новому» дуже корисна, а сьогодні ми закінчуємо. Дивіться нас. До нових зустрічей!
Озвучено українською мовою телерадіокомпанією «Трофей».